Любі друзі, вітаю на каналі ПАРА НОТ. Канал ПАРА НОТ парфумерний, і якщо вам цікава тема парфумерії, залишайтеся, будь ласка. Сьогодні я хочу поговорити про бренд Ormonde Jayne. У відсотковому співвідношенні ароматів Ormonde Jayne у мене також немало. Ну, звісно, не так, як ароматів Penhaligon's, але все ж таки цьому бренду я також приділяю увагу. До речі, бренд був створений у 2002 році, тобто він не новий. Створила його Лінда Пілкінгтон, і саме тоді вийшов перший аромат Woman. Начебто він один із найулюбленіших ароматів саме Лінди. Чому Ormonde Jayne? Тому що Джейн – це друге ім'я Лінди, і Орман – це була вулиця, де жила Лінда. Я дуже довгий час взагалі не знала про існування цього бренду. Вже, напевно, у 2015 або 2016 році я дізналася про цей бренд, познайомилася ще пізніше. Ну, тобто він став доступніший, напевно. Знаєте, що мені дуже подобається в ароматах Ormonde Jayne? По-перше, вони природні, вони дуже гармонійні. В них надзвичайно гарно і талановито поєднані ноти. І що ще мені дуже подобається, ці аромати, вони поза часом. Ну, тобто поза модою і поза, ну, я не знаю, поза якимось тенденціями модними. Почну я з ароматів, які дуже хочу, напевно, мати. Я дуже хочу мати аромат Саріна. Я слухала цей аромат і досі не можу собі пробачити, чому я все ж таки тоді не купила цей аромат. Чомусь я не думала, що він зникне. Я сподіваюся, що все ж таки аромат з'явиться. Ще один аромат, який я дуже хочу, ну, якщо не придбати, бо я його не слухала, то принаймні послухати. Це аромат True Love. Якщо у когось є аромат True Love, я із задоволенням у вас куплю відливантик, хоча б самий маленький, напишіть мені, будь ласка. Аромат True Love. Дуже багато гарних відгуків на нього. Мені здається, він мені сподобається. Ну, я принаймні так дуже сподіваюся на це. І дуже сподіваюся, що все ж таки цей аромат з'явиться вже в продажу і можна буде його придбати. Дуже сподіваюся, що це не знятість. Аромати, які у мене у пробничку. Аромат, хочеться сказати, IQ. Аромат, який, ну, пробнички мають ось такий вигляд. Флакони всі мають однаковий вигляд, і мені це також дуже подобається. Це дуже універсальний, дуже Лагідний, як на мій погляд, аромат, хоча по кольору упаковки цього не скажеш. Це чайний аромат, і чай тут мате. І, напевно, от мате я відчуваю найяскравіше. І що я ще дуже-дуже яскраво відчуваю в цьому ароматі, це османтус. Якщо вам подобається нота османтусу, якщо вам подобається молекулярна парфумерія, вам варто спробувати цей аромат. До речі, я знаю людей, які взагалі не відчувають молекулярні аромати, тобто аносмія взагалі на молекулярну парфумерію і аромати Ormonde Jayne вони не сприймають взагалі, тобто вони їм не подобаються. Ну, всі ми різні, це не гарно, не погано, це просто так. Аромат, як я вже сказала, чайний, про м'які спеції, про османтус і мате. От якщо вам подобається оця м'яка, лагідна, напівпрозора чайна історія, в якій, на мій погляд, взагалі не солодкі спеції і квіти, спробуйте цей аромат. Звісно, все залежить від того, як він сядеть на вашу шкіру. Наступний аромат, такий вигляд має флакон, аромат мускат. І це вже зовсім інша історія. Це надяскравий, це шкіряний, удовий, ладаний аромат, аромат з яскравою нотою шафрану, зі спеціями, по енергетичному посилу для мене більше все ж таки чоловічий, тому що цей аромат на собі я не уявляю. А от від чоловіка мені подобався такий аромат. Це дійсно гарне поєднання. Звісно, цей аромат не можна назвати не молекулярним, не напівпрозорим, не мінеральним. Можливо, він не унікальний по своєму звучанню, але оскільки, от, наприклад, ми шукаємо вже досить давно удовий гарний чоловічий аромат, то цей аромат, ну, він, мені здається, може сподобатися чоловіку. Ну, все залежить, звісно, як він сядеть на його шкіру. Аромат Woman у мене був у кількості 120 мл, тобто флакон 120 мл, і я замовляла цей аромат на осліп і була надзвичайно щаслива. Я розповідала цю історію, вона і кумедна, і сумна водночас. Ну, насправді цей аромат мені нагадував трохи Шанель номер 19. Він нагадував мені розчинену версію Epic від Amouage.
ще якісь класичні парфуми. При тому в ньому були і такі сучасні молекулярні ноти. Ну, тобто аромат дуже-дуже приємний, аромат сідав якоюсь зеленою пудрою і залишався, ну, довгий час зі мною, але, на жаль, чомусь він не сподобався саме моєму чоловіку. Ну, ми так, знаєте, домовилися поважати все ж таки думку один одного, не без того, що я сперечаюся і не завжди дослухаюся. Ми можемо якось говорити на цю тему, обговорювати, але той аромат викликав у нього саме відторгнення, напевно, за рахунок бальзамічних якихось нот, тому що деяка бальзамність, яка мені дуже подобалась і мені здавалася родзинкою, вона здавалася чоловіку саме ароматом лікарні, ну, тобто аромат хворої людини. По-особливому він і строгий, і чуттєвий, є в ньому смолиста складова, і зелена пудра, і поєднання і класичних якихось нот, і сучасних. Ну, аромат дійсно дуже-дуже цікавий. Наступний аромат, який у мене з'явився, це аромат Ta'if. І ви бачите, у мене велика кількість ароматів, і все ж таки, наскільки я його активно ношу. Аромат, який мені сподобався одразу, тому що це історія дуже делікатна, дуже акватична, легка, і аромати Ormonde Jayne, вони не такі, які здаються на перший погляд. Як я вже сказала, ці аромати спочатку мені сподобалися, а пізніше я зрозуміла взагалі цінність цих ароматів, красу. І ота кількість компліментів, які я отримую на аромати Ormonde Jayne, вони кажуть самі за себе. Я пам'ятаю, що був день, і ми збиралися поїхати в магазин, поміряти взуття саме для цього цілеспрямовано. І я пам'ятаю, що я нанесла на себе цей аромат, тому що я знаю, що він для мене універсальний, це аромат на всі випадки життя. Я знаю, що він нікого не придушить, я його взагалі не відчуваю від себе. І поки я міряла взуття, я побачила, що дівчата якось ходять навколо, я ніяк з собою це не пов'язувала. І вже біля каси до мене підійшла консультант, яка нас обслуговувала, і запитала, що в мене за парфум. Тому що, як вона сказала, навколо вас просто така хмарина. І от ви пересуваєтесь по магазину, і та хмарина разом з вами. Тобто ви розповсюджуєте цей аромат, він просто якийсь такий цікавий, незрозуміло, чи то квіти, чи то якась чи то спеції. Ну, тобто зрозуміти неможливо, тому що все це якось на молекулярній кухні все зроблено, розумієте? Що я відчуваю в цьому ароматі? Я відчуваю троянду, троянду з перцем. Хоча в ароматі є і такі складні ноти, як шафран. Наприклад, для мене шафран нота складна, тому що от в люксі або в ніше, якщо десь шафран, то я дуже-дуже обережна, тому що шафран мені гірчить і буває, що і кусається, і якось так ніяк не може всістися на мене. Ну, тобто шафран нота для мене складна, це я вже помітила. В цьому ароматі є квіти, спеції, от відчуваю троянду, але все це розчинено в амброксані. Ну, я так відчуваю, аромат напівпрозорий, при тому, що у нього гарна стійкість і гарний шлейф. Але відчувається він напівпрозорим. Ну, ось такі вони аромати Ormonde Jayne. Наступний аромат, вважається один із найпопулярніших ароматів цього бренду, аромат Champaca. Аромат, який я колись собі давала слово ніколи не купувати, тому що аромати Ormonde Jayne, вони не бюджетні, і він здавався мені все ж таки схожим на Light Blue Dolce Gabbana. І от я якось все ж таки не задоволена все ж таки ціновою політикою, тому що, ну, аромати не бюджетні, це точно. Але мені цей аромат просто попався по дуже гарній ціні, тут 120 мл, ви розумієте, так? Пройти повз цей аромат я просто не могла. Так, аромат Champaca і аромат Light Blue – це аромати схожі між собою. Але все ж таки Light Blue, ну, на мій смак, все ж таки досить хімозний аромат. От я цю хімозність дуже-дуже відчуваю. Звісно, в ароматі Champaca цього немає. Це неймовірне поєднання квітів, різних квітів, спецій. В ароматі є міра, перець, в ароматі є бамбук, в ароматі є рис, як я вже сказала, чайні ноти. І все це дуже, дуже гармонійне поєднання. Аромат настільки духмяний, ароматний, ніжний, свіжий, дуже шлейфовий. Неймовірно реагують, звісно, люди. На щастя, ніхто мені не казав на тобі, що Light Blue. Що я ще зрозуміла, що аромати Ormonde Jayne, вони, напевно, по-різному звучать зі шкіри, якщо слухати близько до шкіри, і в шлейфі. Тому що от саме реагують гарно люди саме тоді, коли ви у русі, ну, тобто коли ви пересуваєтеся. Тому надзвичайно компліментарний, надзвичайно універсальний аромат. Мені здається, він не сподобатися не може нікому. Тому що це, якщо ви навіть не знайомі, то познайомитися я раджу. Наступний аромат, який вийшов уже в 2015 році, ну, досить сучасний, і це вже аромат про уд, Nawab of Oudh. І, можливо, це може злякати, так? Тому що уд нота досить складна. Комусь вона здається там деревною, смолистою, комусь медовою, пряною. А взагалі-то удові аромати, додавання уду в аромат, воно надає, по-перше, стійкості аромату, по-друге, дуже дорогого такого статусного звучання. Як я вже сказала, аромати Ormonde Jayne, вони змінюються до невпізнавності. Ну, тобто спочатку це вибух спецій, і здається, що він заяскравий і недружелюбний, але потім все дуже заспокоюється. І ускладнюється ще це тим, що в ароматі є альдегіди. До речі, цей аромат надзвичайно стійкий, надзвичайно стійкий і, на мій погляд, дуже витончений і дуже, знаєте, я взагалі дуже люблю, коли аромати не можна описати, вкрай важко якусь ноту або якийсь акорд. Ну, тобто аромати кокони, аромати безшовні, мені дуже подобаються, мені імпонують такі аромати. Ну, тобто за вами залишається шлейф, а конкретно визначити, що це пахне, неможливо. Мені здається, оце завдяки оцій молекулярній складовій. Я не знаю, можливо, це така ДНК бренду, я не можу сказати. Але цей аромат, врешті-решт, заспокоюється на моїй шкірі м'якими спеціями з лактонністю. Ну, тобто не вершків, не лактонних нот в цьому ароматі не заявлено. Але на мені цей аромат сідає саме лактонним післясмаком і м'якими спеціями. І знаєте, як колись мені сказав чоловік, ти пішла, а по собі ти залишила аромат парфумів. Я його давай запитувати, чим? Він каже, ну парфумами. Так чим же все ж таки пахло? Ну, я не знаю, приємними парфумами. А ви знаєте, в цьому є якась загадковість. І от це мені подобається. І мені дуже імпонує, до речі, в ароматах, вибачте.
В ароматах Ormonde Jayne оця якась така загадковість, вона тут, безперечно, є. І останній аромат на сьогодні, він попав в добірку деліноподібних ароматів. Це дійсно деліноподібний аромат, надзвичайно стійкий, яскравий, соковитий. Так, він починається дещо деліноподібно, а потім історія переходить зовсім в інший бік. Аромат стає свіжим, мінеральним, в ароматі відчувається оця деліноподібна все ж таки троянда, але вона така якась така з перцем, зі спеціями, охолоджена ветивером. Жіночний, чуттєвий спочатку, потім прохолодний, свіжий, мінеральний. Ну, мені здається, дуже вдалий, дуже вдалий аромат від Ormonde Jayne. Це також один із найпопулярніших парфумів цього бренду. Я дуже дякую вам за увагу, за те, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Бажаю вам миру і спокою. Бережіть себе, бережіть Україну. І до зустрічі на каналі ПАРА НОТ.